Ми йдемо по сумських лісах, і знаєте, що було? Кажемо друг до друга, ми зараз за оцей кущ зайдемо, а там лежить булка хліба. Нас преслідував постійно голод. А сьогодні ми, в тому числі я, стараємося не їсти хліба. Для чого? Щоб не опухнути. Мої дорогі, неправильно? Правильно. Але ж дивіться, три, четвертий рік тотальна війна. Якби не Божя милость, сьогодні ми були б голодні. Сьогодні нам виплачується зарплата, сьогодні пенсіонне пособие виплачується. Сьогодні Бог нам через партнерів, через всіх дає стільки, що ми можемо, знаєте, відкривати шкафи, на церкву приходить гуманітарка, ми туди. Але знаєте, якщо б ми чесні були б, ми сьогодні біля дому можемо відкривати секонд-хенд і роздавати.
Сто процентів.
Ми сьогодні можемо угощати, бо нам Бог стільки дає, що у нас досить хліба і до хліба. І це, ви думаєте, не милість Божа? Ми сьогодні можемо сказати, то я ж для цього тружуся, то мене ж для цього і руки, і голова. Але якщо б Бог не дав, то, знаєте, було б те, що тоді було після війни. Люди постійно хотіли їсти і нуждалися в цьому. А сьогодні Бог нас так благословляє. І тому, коли я сьогодні розмишляв, що якщо я сьогодні буду тут і буду проповідувати, то, знаєте, та мисль, Бог все необхідне послав. І далі я хочу з вами